Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Діви. І так, підказки на січень для вас від вашого ангела-охоронця, вашого роду, а також від вищих сил. Такого розкладу ще не було, це новинка. Також, мої дорогі глядачі, запрошую вас на свої розклади, хто ще не бачив розклад на рік, на 2025 рік для кожного знаку зодіаку. Переходьте в розділ відео і там також знайдете розклади на старших арканах. Це унікальні підказки на весь рік, така своєрідна карта місяця. Записуйте, занотовуйте, користуйтесь і будьте щасливими. І так, дивимось на трьох картах, що хоче передати ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. Яку інформацію вони хочуть вам передати на січень. Так, дивимось далі. Коротко про головне, але розклад буде повним, тому що використовую три колоди. Ваш ангел-охоронець, ваш рід і, звісно, вищі сили. І не могла сьогодні не скористатися, звісно, своєю особливою, своєю магічною колодою, тому що ці 78 магічних ключиків насправді відмикають будь-які проблеми, будь-які ситуації, вони допомагають шукати вихід. Тому, мої дорогі глядачі, дивимося, що хоче передати ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. І так, четвірка кубків, туз пентаклів і старший аркан мир. Насправді, ваш ангел-охоронець показує, що в ваше життя вривається якась потрібна вам людина, надзвичайно сильна підтримка, коли така, знаєте, споріднена душа, яка бачить вас справжніх, розуміє ваші почуття, відчуття, людина, яка готова вас підтримати і внести радість, внести, знаєте, такі елементи щастя. Не треба ховатися, бо насправді, ховаючись від дощу, ви пропустите сонце. Ось таку інформацію дає ваш ангел-охоронець. Це дуже важливо. Будьте відкритими до чогось нового, тому що, можливо, тут буде навіть якесь і народження діток. Можливо, у ваше життя йдуть стабільні стосунки, народження діток, і це дійсно новий етап, тому що ці люди, які приходять, вони приходять до вас назавжди і вони послані вищими силами. Ось таку інформацію ваш ангел-охоронець показує мені. Це вже вихід з ваших критичних ситуацій, це вже вихід з вашої самотності, це надзвичайно велика підтримка, це оновлення ваше, тому що навіть після народження кожна жінка відчуває оновлення і відчуває прилив енергії. Тому навіть якщо ви не народжуєте, то це дійсно відновлюється ваш імунітет, ваші сили, ваше здоров'я, у вас йде покращення. Але не закривайтеся в собі, тому що, повторюся, ховаючись від дощу, ви можете пропустити сонце. Дорогі мої друзі, таку інформацію показує мені ваш ангел-охоронець. Так, що передає ваш рід? Вісімка кубків, старший аркан Єрофант і старший аркан підвішений. Вісімка кубків, насправді, це карта, яка показує закриту сторінку. Все, людина вже обрала себе, вирішила залишити всіх позаду, або це якісь роки стосунків, роки дружби, навіть багато сил і часу потрачено на роботу, на колектив. Але ви бачите, що ви більше так не хочете, не можете. Без пояснень, знаєте, це коли от просто вже не хочеться нікому нічого доводити. Просто взяти і піти. <laughs> Ось такий стан, але дивіться, що я бачу далі. Насправді, мої дорогі глядачі, коли немає емоційної підтримки, тому ангел-охоронець і показує, що вам дадуть когось нового. Залишіть позаду щось старе, вам треба духовно наповнитись. Знаєте, ви дуже мудрі. Я це відчуваю, тому що ваша мудрість, вона і заключається в тому, що ви готові залишити всіх позаду, бо ви розумієте, що без сенсу щось доводити. І насправді старший аркан Єрофант – це та карта, яка ще й показує вам не зупинятися. Тому що людина, священик або людина-духівник, вона присвятила своє життя якійсь місії, служінню іншим людям, постійним якимось знанням. Це така, знаєте, системна робота, коли ти хочеш, не хочеш, але ти йдеш, робиш, коли ти дійсно трішечки навіть жертвуєш собою. І я хочу вам сказати, мої дорогі друзі, що ваша місія така, можливо, навіть, да, когось наповнювати, когось підтримувати, з кимось поділитися мудрістю. А якщо ви бачите, що немає в оточенні людей, які готові вас якось сприймати і підтримувати, то найкраще це дійсно піти. А чому я так кажу? Тому що подивитися на аркан підвішений, людина, яка знаходиться догори ногами в басейні, ну про що це? Це про те, що некомфортно, незручно, важко. Це про те, що довго все рівно так, ну скільки хвилинку, дві, ну скільки там максимально людина може затримати своє дихання. Насправді все рівно треба вибиратися, тому що це не той стан, в якому людина почуває себе комфортно. І найправильнішим рішенням це дійсно піти, для того, щоб обрати себе, свій внутрішній світ, не втратити свою мудрість, не доводити щось комусь, а просто обрати себе.
Таку інформацію передає мені ваш рід, мої дорогі глядачі. Тому терпіти точно нічого не треба. Точно, це 100%, бо ви все рівно довго так не зможете. І рано чи пізно ви це зміните. А чим більше часу ви потратите в негативі, тим більше сил і здоров'я своєї енергії ви втратите. Так, вищі сили, що показують? П'ятірка кубків, старший аркан Єрофант і трійка пентаклів. Насправді припиняється якась дружба, стосунки, ви когось втрачаєте. Але ті, хто вам потрібен, або ті, хто дійсно вірні вам, хто вас підтримає, хто з вами в горі і в радості будуть. Просто ви маєте для себе зрозуміти, що деколи треба закривати якісь сторінки, так показують вищі сили, це буде на краще для вас. Але не тримайте ніякі образи, дуже швидко переходьте, забувайте минуле, тому що зараз треба бути готовими до нового етапу, щось завойовувати, розбудовувати, примножувати, купувати. І насправді на це ви будете витрачати багато сил і своєї енергії. Тому всі, хто йдуть з вашого життя, або ж ви кого там залишаєте, вже самі прийняли таке рішення, закривайте цю сторінку назавжди і дійсно сконцентруйтеся на майбутньому. Ось що важливо. Зверніть увагу на деталі. Ви є, можливо, унікальними майстрами, художниками, можливо, ви дійсно виточуєте щось з дерева, або ж ви просто прекрасно робите справу руками. І в цьому ваша особливість. Саме час зараз розширювати якраз свої можливості, примножувати фінанси. І пам'ятайте, що у ваше життя йдуть люди, які будуть вас по-справжньому любити, цінувати і підтримувати. Ось таку інформацію сьогодні відкриваю для вас, мої дорогі діви. Я вам бажаю всього хорошого, гарного початку року, з наступаючим вас новим роком. Нехай цей рік принесе багато радості, щастя, приємних новин. Це дуже важливо в наш час. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.